Григорій Полетика мене завжди дивував тим, що ця людина, незважаючи на те, що дійсно живе в столиці, він залишається вірним оцим своїм малоросам і своєму походженню й оточенню. Знавець мов, вивчення мов у Києво-Могилянській академії, особливо латини, ну, стояло на гарному рівні, і імперія потребувала знавців мов для перекладів і для всього. Знову таки Полетика пов'язаний зі скандалом. Він хоче опублікувати і публікує таку статтю про початок освіти в Русі. І, звичайно, свої початок освіти він виводить не з Москви, а, ну, а логічно він виводить із Києва, який до того часу є великим осередком. Це дуже не подобається Михайлу Ломоносову, починається скандал.
Ломоносов просто заборонив публікувати цю наукову працю.
Ну, так, Ломоносов був великим прихильником тубільного, що все з Москви, а тут хоче надрукувати, що в Москві нічого не було, а все з Києва.